Наше щедре літо! Цей особливий, неповторний час, коли дитинство з юністю у парі танцює з вами перший ніжний вальс. На дворі літо, наше тепле літо, в якому радість й смуток водночас. Ось-ось здійсниться заповітна мрія. Світ невідомий кличе вдалеч нас.
Дні, яким нема ціни, коли коханий поруч чи кохана, коли хмелієш в пахощах весни, та дні такі не раз ще будуть з вами.
Усе повторюється, радість і печаль. У вас в житті усе ще може бути. Від перших здрастуй до гірких прощай. І лиш дитинства слід не повернути. Вдячується ця подія, заради кого ми всі тут зібралися. Для кого це свято? Перша сходинка у доросле життя. Випускників дві тисячі вісімнадцятого року Боровичівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів.
Вітайте гучними оплесками працелюбного, рішучого, правдивого Лазюка Михайла Миколайовича,
Ніжну, тендітну, ніжну, тендітну, мрійливу Максимчук Ольгу Василівну.
самостійного, дружелюбного, відважного Пархомчука Андрія Миколайовича,
Елегантну, вишукану, дружелюбну Косік Анну Андріївну.
веселого, товариського, непосидючого Гурина Романа Миколайовича,
Добру, привітну, щиру, розумну ученицю, співучого соловейка нашої школи Кодомай Яну Олександрівну.
тактовного, вихованого, галантного Пархомчука Юрія Петровича,
Мудру, виважену, наполегливу Навальну Валерію Русланівну.
Замріяного, сором'язливого, усміхненого Михальчука Романа Олександровича.
Відповідальну, товариську, серйозну Костюк Анастасію Павлівну.
Працелюбного, відповідального, пунктуального Місюру Романа Юрійовича.
Розумну, добру, творчу, цілеспрямовану Мандзюк Тетяну Василівну.
Добру, чарівну, енергійну, незамінну ведучу усіх свят Матвійчук Юлію Олександрівну.
Задуманого, врівноваженого, спокійного Аршуліка Миколу Володимировича.